Всім привіт! Е, Ми проходимо карту.
І з вами Kesha_max та DimoN.
Да, і DimoN. Е, карта називається The Dream. Е, да.
І тут табличка є. Тут є така табличка.
І на якій написано, потрібно зламати один блок і піти на спаун.
Коротше, щоб попасти вниз. Да.
Давай я ламаю один блок.
Та ти не там ламаєш.
Та я ламаю вже. Уже ламаю, тільки мені корова мішає. Корова не мішає. Так, я зламав, тільки він вернувся назад.
Так, е, щось не то.
Це, це як понять?
<laughs> Може, я попробую.
Е, давай я себе опну.
Та не треба. А, не поняв. <laughs> Що за баг?
Давай я себе опну. Так, я себе опнув. Так, все, я рубаю. О, все, я. Давай, давай до мене спускайся.
А, блін, а, тут так нечесно. Я впав.
Та, нічого страшного.
О, прикольна комната.
Е, так, тут така маленька.
Так, чекай, тут правила, правила.
Да, тут така маленька кімната. Е,
Коротше, пише, що нічого не можна цей, ламати.
ламати, да. Нічого не... Крім глини.
Е, цей, використовувати мирний цей рівень складності.
Да, я мирний поставив.
Ну, правильно.
І.
Е, Render distance normal має стояти.
Е, зол...
Ну, в мене normal.
Ну, мене я поставлю нормал.
Середня дистанція.
Щоб було по-чесному.
Е, коротше, це я не поняв. Четвертий, що це?
Ну, там четверте це золоті, золоті ці, ну, як злитки маленькі, це замість опита.
Золоте.
Тобто, да, золоті самородки це як опит.
Самородки, золоті самородки. Коротше, ти маєш там.
Ну і в принципі з цього боку історія написана.
А, типа, ну, тут пише, що ти можеш використовувати моди для зміни часу.
Ага. Добре, я себе опну, так що.
Та використовувати checkpoint room, коротше. Тра-та-та-та-та, ну то понятно.
Добре, давай тут збережемось.
Стоп, там ніч. Почекай, що тут сунд- сундучок.
Ляжемо на ліжко давай спочатку. Не можна лягати.
Та ти цей, включи час. Е, чого я не можу скриньку відкрити?
А що я зробив час, а воно не, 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 не зробилось?
Не знаю. Так, стоп, тут ще щось пише.
Е...
I'm standing next to my bed. I feel dizzy. Коротше. Щось там про спати. Можеш подивитися в вікно. Тра-ля-ля.
О, все, давай. Я ніч зробив. Лягаємо.
А не можна лягати, я не можу.
Та можна, як не можна?
Походу, ти маєш мене теж опнути, бо я не можу нічого робити, абсолютно. Е, так нечесно.
Давай, лягай.
О, круто.
Бистріше, бистріше.
You are now old.
І так, ми проснулися і давайте будемо вирушати.
Так.
Спочатку візьмемо все, що є в сундучках, це нам дається опит.
Так, золотий след. Так, платівка.
Давай, давай я візьму собі. Да, ти бери платівку, я собі взяв.
Та ти одну теж візьми. Тобі одну.
І там ще, і там ще, до речі, написано, що можна руйнувати картини. Картини і...
Так. І
І я зруйнував першу картину, ми бачимо вже рычаг якийсь.
Ну, цей гравій.
Ой.
А ну тут подивись. А, це безполезно.
Тут нічого немає за картинами.
Так.
Так, картини. Чого вони не ламаються? А, от, все.
О, у мене є картина. Ні, не треба назад покласти.
Давай сюди підемо, подивимося, що тут є.
Де? Круто що.
Оу, тут так світло міняється.
О, класно.
Іди, іди за мною. Нам, нам...
Так, стоп. А, це типа. Угу.
Нам сюди потрібно, напевно.
Можна. Так, дерево. Можна ламати, не можна.
Ні, не можна. Нічого не можна ламати, крім глини. О, тут є сундучок. Тут є ще золото.
Що там є? Круто.
Тут, тут пустиня, кактуси. Круто.
Ну, давай дальше. Я тут нічого не бачу такого сверхъестественного. А, ні, стоп, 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 стоп. Тут є скринька.
Що тут є? Де?
Опит. Ну, цей самородок золотий.
Круто. Ого.
Чекай, треба ще пошукати, може ще є десь.
Круто, як ти її так знайшов, а я там попробую. Ой, а ні, тут немає.
Ну, йдемо далі тут.
Ідемо тоді далі.
Походу, може пісок можна ламати? Раз він там заникне.
Та ні, не можна. Тут взагалі нічого не можна.
Так, шукаємо, шукаємо. Так.
Тільки глину. І тільки картини. Так, і як бачимо.
О, тут є глина, іди сюди, може тут щось є під нею.
Де?
О, тут глина. Шукай, може там щось теж є.
О, є сундучок.
Ну, я ж казав.
Круто.
Ще один самородок. Я ж кажу. А, а почекай, може там є під цим.
А я, а я не побачив.
А, ні, там не бачу.
Ні, тут немає. <clears throat> Ідемо далі.
Ну давай далі.
Не будемо дуже довго цей.
Йо, так, це що таке? Блін, хочу падати.
Диви, як класно. Тільки не падай.
Ого, що там таке?
Я перестрибну. Давай, стрибай.
А, чекай.
Тільки обережно. Так, ідемо далі.
Та ладно.
Тут, тут дира донизу, і це буде епічно, мені здається. Тобі так не здається?
Ну, там вода не має бути, ні?
Є вода, але там дивися класно. І так, летимо.
Ну, давайте.
Ура! Круто! Оце класно.
Ну і я тепер.
Давай за мною.
Ууу, які кольори прикольні.
А там глина є? Це глина чи ні?
Ні, ні, це пісок.
Да, це глина.
Це пісок.
Це глина. Це глина.
Давайте копай.
Давай подивимося, можливо, тут щось є.
А, так.
О, є сундучок. Круто.
Круто.
Ще один сундучок.
Ти забрав.
А!
Е-е-е.
У мене кисень кінчається.
Ти...
Ідемо далі.
Та все, там один сундучок. Чекай, що тут пише? Ну, добре, <laughs> краще йдемо далі. Так, цвітна вовна.
Да, краще не будемо читати. Е, кнопка.
Прикольно. Так, кнопочка.
Краще її не нажимати, я думаю, але так як для нас, то треба нажати. Зараз, зараз почнуться сніжки летіти.
Звідки?
Ну, звідти. Тут сундучка нічого нема, ні. Давай, хто перший, да? Туди.
Ні. Ну давайте.
Хто, хто перший. Давай, хто перший, той герой, давай.
<laughs> Ні, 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 там зараз одного одного будемо скидати.
Та ні, ні, ну ми будемо по очереді, але хто перший туди добереться, той. Ну як.
Добре, я пішов.
Давай.
А, що я роблю? Чорт, я.
А ти не зміг. А я зараз спробую. Так, сюди.
Та я це розігнався.
Сюди. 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 Сюди.
Ух ти, як там все запутано.
А! Чуть не впав.
Коротше, я йду за тобою.
А я все пройшов з першого разу. Я тобі виключив сніжки.
Гей, чорт.
Ти знову впав. <laughs>
<laughs> Я фейлю.
Давай, я тебе почекаю.
Добре. А, чорт, чуть не впав. Трохи не впав. Ні, не хочу падати. Ой-ой. Це було небезпечно. Ні, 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 ні.
Тут саме важке. <laughs>
Фейл. Так, це буде довго. Я так думаю. Ну нічого, зараз, зараз я її пройду.
Давай, ти зможеш.
Да. Разу так з десятого. Если нет, то там виріжем. А, чуть не впав знову. Фух. Фух. Є! Ні!
А!
А, я думав, воно біля стінки.
<laughs>
Чорт. А, фейл. Як ти з першого разу пройшов, я не розумію.
Я там теж чуть не впав. Ну так.
О, може собі сніжки взяти?
До речі, нам глину дали, можливо, її можна в блоки складати. Такий бонус, ну, використовувати, якщо щось потрібно, блоки якісь.
А, я знов впав. Чорт. Так, це, це вже не добре. Може, в натурі блоки складу ліпше.
Так. В мене дванадцять блоків є.
Але в мене тільки на два блоки хватить.
У мене дванадцять є.
Ні, у тебе на три блоки.
Давай, якщо зараз не прийдеш, то я тобі допоможу.
Добре. Ще один раз мабуть.
Давай.
Чорт.
Давай, я тобі построю тут доріжку. Ой. Давай, пригай сюди.
Ні.
Ти допригнеш.
Зараз в мене теж є два блока.
Пригай до глини. <clears throat> До глини.
Та ну, я вже пройду так.
Та давай. Та я не хочу.
Ну я казав, я ще раз спробую.
Я не хочу вже чекати.
Ну ти йди далі. А ні, ні, не йди. Не треба.
Давай тут картину повісимо. Дві штучки.
Ой. Так, я запригну сюди. Фу, тікай, тікай, тікай. Є.
Ідемо, ідемо далі.
Бач, я навіть не читерським способом пробрався. Так, а що тут? Ага, це виключаю.
Е, так, тут, а, тут є кімнатка знову. Тут знову, напевно, можна спати.
Е, чекай, а. Почекай, а, угу, треба цей поспати, а потім йти далі, да?
Давай заберемо все, що є в сундучках, і
Use the Minecraft from the chest, minecart from the chest to save your store.
тут написано те, що ми, ми можемо зберегти свій опит, ну, ці золоті злитки, і відправити по майнкартах.
Так.
Вони знаходяться в сундуках. Давай ми, давай ми спочатку поспимо.
Угу, мого нет. О, тут ще платівка, круто.
Лягай. А я не можу лягати. А, все, я ліг.
Нормально. Не переживай.
Так.
Так, ну що, я кладу вагонетку і це.
Давай, відправляй її.
Золотий самород. Та клади туди цей самород.
Ну, давай я також собі покладу і туди. Так, все. Хай їде. Все, вона, все, вона поїхала.
Ну все, пішли. У мене є дві платівки.
Йдемо далі.
А, я теж хочу. Давай, все йде. Опа, тут опять глина, копай.
О, далі якісь кактуси.
Тут має бути щось. Щось має бути.
А, чекай.
Пробуй.
О, сундучок. Круто. І тут ще, ще, ще один золотий цей.
А тут тут нічого. Ей, я зараз впаду. Так, обережно, тут кактуси, це небезпечно.
Е... Тут ще глина. Треба тут отак проходити. Давай за мною. А я, я постараюся не поранитись. Е... Ой! Я, я поранився.
А, вдарило.
А тут такий, як лабіринт з кактусів.
А тут, тут ще й цей, треба знати, куди йти.
Ой. Да. О, я бачу.
Ні, ні.
Я бачу прохід.
Ти впевнений?
Іди за мною. Можливо. Ой. Ой. Я думаю, що тут треба було швидко пробігти, і тоді я б менше поранився б. <laughs> Все, я пройшов. Майже. О, тут є якийсь рычаг.
<laughs> Може, це треба його відкрити і йти кудись в іншу сторону.
Якийсь Макдональдс там написано, що то там.
Так, чекай, я загубився. О, я бачу щось.
Ой, а я не знаю, що він відкриває. Ну, давай нажмемо на нього, я не знаю.
О, там, там.
Так. Е...
Я, я нічого не, не розумію. Що там пише?
Я теж нічого щось тут. <laughs>
Так. Е...
Коротше, йдемо прямо.
А, о, прикольно. Класно зроблено.
Так, ми десь на дворі. Е, тут є сундучок. О, тут є годинник.
Це круто.
Годинник. Тут є.
Рибка!
Тут, тут, тут можна зробити, зробити цей.
Їй, хавчик, хавчик.
Удочку можна зробити.
Да?
Так, в мене є удочка, да, я зробив удочку.
Чекай, може в пічці. А, в пічці треба переплавити цей.
Рибу пожарити, так?
Тобто пожарити рибу. Але з чого? Чим?
Е, а там нічого не було, вугля нічого.
Що в тебе є? Ні. Дерево. Ну, блоки ламати не можна, да?
Так.
Хм.
А можливо, це так просто риба потрібна.
Але навіщо тут це тоді?
Ну, можливо, там далі. Для чогось.
Ну тоді добре, ти забрав рибу. Так, годинник, у нас ще є час пішла.
Добре. Тут, тут якісь поршні.
Так, має бути. Почекай, може це той рычаг мав відкрити цей?
М, Можливо, давай я піду туди, а ти скажеш мені.
Я скажу. Ну.
Да? Чи ні?
Е, нет, нічого не пам'ятаю. Це.
Ну, щось, щось відкрилось. Давай підемо подивимося, що там відкривається, бо я так і не зрозумів, що там взагалі.
Так, стоп, тут щось наверху ще є. Якась табличка.
А, чекай.
Don't try to go up. А, ну, понятно. Типа не намагайся вилізти на, нагору.
Ідемо, можливо, назад в лабіринт чи ні?
Ну йдемо подивимось. Може там ще ж. Там з іншого боку ще якийсь прохід був, але я не знаю.
Давай. Ой, давай підемо туди. Я думаю, що чим швидше ми підемо, тим менше ми поранимося.
А, це я поняв, що це.
Що?
Коротше, тут, ну, типу, пише, що я йшов в Макдональдс, але загубив, типу, цих трохи самородків. І це, напевно, цей рычаг відкриває якусь комнатку, там, де ці от самородки. Я так поняв.
Так.
Ну, там є щось.
Е... А, а ну нажми на рычаг.
Чекай. Бо я поліз за тобою. А, ой, мене один раз вдарив.
Нажми на рычаг, я подивлюсь, що тут відкривається. О, чекай. А ну ще раз. Ще раз. Ау, є.
Знайшов?
Да, там сундучок опять лежав, і все.
Ну, я так і казав.
Так, тепер мені треба.
Треба читати таблички.
Тепер мені треба назад.
<laughs>
Так, я, я постараюсь быстро. І щоб мене не вбило. Щоб мене не...
Іди на мій нік.
Та я знаю, куди йти, а тут кактуси мішають трошки.
А тут вроді це, тут нереально померти. А, ні, можна.
Реально. <laughs> Пішли. Тільки далі що робити.
Так.
Ну, зараз розберемось.
Має бути якийсь рычажок за цим.
Да, тут <clears throat> мені здається, тут щось секретне. Дивись, де глина є. Так, там щось зверху написано. Don't try to go.
О, я знайшов самородок. Тут ще пічка була збоку.
Де?
І там був самородок.
Так, ну дивись, ну тут. А. Туди ми ніяк не вицепнемо.
Так, чекай. Не ламай блоки. Там сундучок.
Я, я не ламаю. А де? Ти де взагалі?
Вон там.
Я тебе не бачу.
Іди сюди, куди ти пішов? Я тут, алло, здорово, розвернись.
Ну.
Сюди йди. Вон, там сундучок.
А, бачу.
Але...
Е, зараз подивимося, як нам туди.
Ми маємо відкрити цей, наверное. Спочатку.
Да, тільки як. А, чекай, тут. Тут.
Почекай, ти казав, що можна зробити вудочку?
Чекай, тут ще одна пічка є, а наша?
Та я знаю, я там, там самородок був, я забрав.
А, круто. <laughs> Чекай, тут щось повинно бути, якась глина чи що.
Та я... Почекай, ти, ти сказав, що в тебе є вудочка?
Да.
Може?
<gasps> А.
А, <laughs> ну я не знаю, що робити, але...
Я, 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 я вже догадався.
Ну, от. Я теж думаю, щось там це, якось подозрительний цей стоїть.
Він сказав, ти любиш рибу, але. Так. В мене або удочка не достає.
Є.
Є. Круто!
Вот зачем удочка. Чекай, там ця скринька, я згадав.
Да, ну продумано класно.
Ну, я ж казав, що це, це все зв'язано з цим.
Що там? Там самородок був?
Так.
Круто.
Так, чекай, тут глина, може там щось є під нею?
Да.
Ну, я не думаю.
Повинно бути. Бо. О, є сундук.
О, скринька.
Є один золотий.
Ну все, пішло. Ну, по одному вряд ли буде ще один.
Да, ну йдемо далі.
Ні, ну класно це зроблено.
Да, це задумано класно.
Добре, що ти додумався зробити вудочку.
Ну, я ж думаю, на щось то вона лежить, але наша.
Так, опа, тут там музикальний блок. Треба поставити музичку.
О, давай туди! О, там є щось. Туди можна спускатися. І там сундучок.
Е, чекай, бо тут теж щось. А, ну.
Там два золотих самородка.
Чекай, тут щось пише. Was that relaxing easy plus three. Я музончик включу. Так, я не можу.
Давай, я, я винирну.
Так, а, тут нічого немає. О, тут сундучок.
Дивись, ще ніде цього глини немає.
Ага. Ні, ну вони круто їх ховають, конечно.
Ну, там теж золотий був?
А, да.
Круто.
А хто цю карту зробив вообще?
Йдемо далі. Я не знаю, хтось.
Це не буде легко для тебе.
Ого.
Ну, там пише.
Оце круто. Ну тут крута штука. Так. Що там написано?
Коротше, типа, ти дійсно вважаєш... Коротше, це дуже важко, і ти лузер, і так далі.
Угу.
О, чекпоінт. Треба зайти, наверное, да? Чи не треба?
А чо тут чекпоінт один, там чекпоінт два? А там є якийсь рычаг?
О, не знаю. Тут а, дверь.
Закрита?
Да.
А чекай, я гляну, що там є. А, там є рычаг з тої сторони. Це, напевно, треба пройти туди, потім вернутися назад, чи як.
Це чекпоінт. Я не знаю, на що зроблено.
Ну, давай спробуємо йти. Правильно?
А, ні, я, я поняв. Я поняв, що, в чому це прикол.
Чому?
Шариш, е, коли ми дійдемо до якоїсь точки, там буде рычаг, який буде відкривати ту двері, і ми зможемо пройти там, де ми, типа, останній раз померли.
Ага.
Короче, я нічого не поняв.
Короче, да, я щось теж.
Ой, я з першого разу впав. Як завжди. Ой, ти що я падаю? Ой, я не хочу помирати.
Ой, я знову впав. <laughs> Ну, не знову перший раз, але впав.
Блін. Щось у мене не виходить.
Так, ну драбинки це дуже складно.
Да.
Складно, але не для мене. Ой, блін, <laughs> я протупив.
А я теж. Блін, це, це буде важко.
Да, це, це, це тобі не той перший рівень.
Тут вообще халява була. Так, а куди <laughs> дальше? Так, походу туди, да? Вот на ту драбинку, да?
Куди? Е...
На ту вот.
Чекай, а зверху що там ззаді тебе? Ні, нічого. То ти до, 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 до той драбинки хіба доцибнеш?
А там. А я до цієї дострибну.
Ну, спробую спочатку, спочатку.
О, до цієї, так. Оця що справа.
До цієї треба?
Да.
Впевнено.
Ну, напевно.
Бо там щось якось тупо.
Так, я знову не допригнув.
Ні, здається, здається, все-таки до цієї. Ну, попробуй до цієї, потім до твоєї.
Ні, до тої, до, до тої ти не достанеш, бо там дивись, ти вилазиш наверх, а тоді зверху аж туди.
А. Да.
Ні, ну драбинки це дуже важко. По драбинках це найважче пригати, із-за того, що вони близько до стіни і...
Е, ну, да. Ні, ну в принципі, от з цієї драбинки на ту перепригнути це не важко. А от з драбинки на блок це важко.
Так, я shift рано зажимаю. Ех, так.
Там треба якось швидко нажати.
Блін, я нажав, але... А тут є рычаг.
А, це чекпоінт, походу. Чи що? <laughs> Може там не треба нічого проходити.
Почекай.
А, це типа шлях для лузерів. Там пише, типа, ти, ти не, ти не можеш пройти, ти лузер.
А, напряму.
Ну, це, це типа шлях для лузерів.
А, да-да-да, я бачу. Там нам потрібно туди. Сюди. А там ще зверху щось є. Так, добре. Пробуємо.
Е, не штовхайся. Ну давайте перше.
<laughs> Блін. Та що це таке зі мною?
А що, я не можу перепригнути вже на драбинку. То я сьогодні перепригнув на неї, тепер не можу.
Так.
Та що таке?
Я, я впав.
Да, це буде довго.
Ми, ми, походу, лузери.
Так, скільки ми там вже знімаємо?
Блін, я знову впав.
О, я пер... Е! А! Треба було shift нажати. Так, скільки ми знімаємо? Я подивлюсь, скільки ми знімаємо.
Давай.
Ого. Я думаю, довго.
Чому я не можу перепригнути з драбинки на блок?
Так, у мене якісь глюки, у мене... Ну, це... Коротше, у мене глюк. Скільки в мене там пам'яті зараз?
Та ми навіть перший рівень не можемо пройти.
Другий. Ну, перший я не міг пройти. Да, це буде довго. Важка карта.
Так, все, я, я зібрався, я його пройду зараз.
Є. Та ну. Це, це не чесно. Я не можу. Що так?
Головний ривок.
А! Я не доцибнув. <laughs> То капець.
Так, так. Є, є.
Я вже, я вже, я вже зрозумів, як на той блок попасти.
На який?
А, на оцей, що, що я стою зараз. Давай, там дуже важко.
Є, є! Я зміг це. Так, стоп. Around the corner. О, це буде важко.
Це боком потрібно пригнути. Підпригнути, а тоді на бік. І shift зразу зажать. <laughs> То дуже важко. О, в тебе вийшло.
Є!
<laughs>
А, я мать. Так, стоп, куди далі? Я не знаю. На цю.
А, напевно, сюди, наліво, наліво дивись. Наліво сюди допригнеш?
Не думаю.
Дивись, якщо ти.
Але от туди я.
Якщо ти наліво.
Я не знаю, як я туди. Туди я точно не допригну.
Та от наліво на, на драбинку.
Може, це не. Добре.
Наліво драбинку. Ну, сюди, от, де я показую.
Є, можна. Це дуже легко. О, тут все, цей чекпоінт перший.
Ч- чекай мене.